Мільйони громадян України покинули свої домівки через широкомасштабне вторгнення Російської Федерації. Більшість з них, не володіючи англійською мовою досить добре, опинилися в дуже складних ситуаціях. Я маю змогу представити всій Україні власно розроблений електронний довідник, який може допомогти людям. Також я відчув себе у ролі нововідкривача, науковця, познайомився та й послухав однодумців з міста, області, доєднався до наукової спільноти.
Я взагалі вважаю, що дуже чудовий конкурсна програма по МАНу, адже він дає змогу молоді розвиватися як творчо, так і науково, розвивати свої здібності, відкривати щось нове. Велика подяка вчителю інформатики нашого ліцею Ользі Володимирівні за те, що вона завжди його підтримувала. А також велика подяка науковому керівнику Вікторії Васильівні.
Пластикові відходи все частіше зустрічаються в річках, озерах та морях, а тварини, помилково сприймаючи їх за їжу, їдять. У нас час набуває популярності вирішення цієї проблеми за допомогою біополімерів, пластмас та волокон на їх основі. Робота протікає набагато ліпше, коли ви і люди, з якими ви контактуєте під час проведення цього всього тренувань. Дуже добре, якщо ви поводитеся друг з другом як друзі і розумієте один одного.
Dear spectators, ladies and gentlemen, first off, I want to thank you for having me. For the time being, I am to showcase my research on the topic English slang in everyday life that has been conducted alongside with Pokhleba Yulia Petrivna, my current English teacher. Об'єктом нашого дослідження був сленг, а суб'єктом дослідження був саме факт поглинання, факт використання сленгу.
Чому ви обрали саме цю тему?
Цього року роботи МАН об'єднувалися в категорії «Українське державотворення», якщо я правильно не помиляюсь, але контекст такий. І, на мою думку, саме Українська революція 17-21 років минулого століття чудово вписується у поданий сегмент, адже саме тут українці здобули свою незалежність, і я б могла сказати, що боротьба за українську державну незалежність досягла свого апогею саме тоді. До того ж, хочу подякувати адміністрації школи, зокрема вам, Світлана Миколаївна, директору ліцею Ольгі В'ячеславівні, своїм керівникам моїх робіт Нестерчук Інні Олександрівні, Похлебі Юлії Петрівні. Всі проробили невимовну роботу, і я вважаю, що про це треба ще раз зазначити.
Для досягнення зазначеної мети вирішені такі завдання: розкрити зміст поняття лексичні інновації, встановити критерії зарахування лексичних одиниць до інновацій.
Здійснювала захист власного дослідження не на базі закладу. Ну, поділися, як ти долала перешкоди, і хоча б так коротко.
Так, на захисті міського етапу я була в аеропорті, а на захисті обласного етапу я опрацьовувала мову жестів. Тож, але я однаково рада, що я мала честь представити наш ліцей на обласному рівні. Дякую моєму науковому керівнику Аліні Дмитрівні за те, що вона завжди була зі мною на зв'язку і завжди мене підтримувала. Дякую всім тим, хто вирішував питання Малої академії наук. Це зветься досвід, витримка і гарт.
Пробуйте. Знаєте, все можна досягти, якщо на це витрачати час після навчання. Не сидіти в телефонах просто грати, а взяти тему і її вивчати. Зрозуміло, що треба знайти наставника. Зрозуміло, що треба взяти досвідченого вчителя, викладача університету. Ми допоможемо. У нас є зв'язки, Світлана Миколаївна, я, підходьте, запропонуйте свою тему. Вчителі, знаходьте ту дитинку, з якої хто сказав, що це як друзі, да? Так? Як друзі.
Як випускниця цього року ліцею №119, я хочу побажати майбутнім випускникам і учням ліцею також приймати участь в олімпіадах, в різних конкурсах, зокрема конкурсах від МАН. Тому що, на перший погляд, здається, що це нічого не дає, насправді це дуже розширює наш кругозір, дає нам багато знань, досвіду, і це дійсно важливо для нашого майбутнього.